Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, який планшет варто обрати в 2025 році. Наприклад, ви, якщо також, як і я, дуже полюбляєте продукцію від Xiaomi, там телефони, годинники, там планшети, ноутбуки, навушники. От, тому погнали. Дивіться, наприклад, заходимо в Google і пишемо: "Купити планшет Xiaomi". Ну, я рекомендую це ж планшет Xiaomi, ну це ж залежить від бюджету. Якщо до вас бюджет до 9 тисяч, то можете взяти планшет Xiaomi, планшет Redmi Pad 2. Він ідеально підійде. Там 256 гігабайтів пам'яті. Далі. Дивіться, наприклад, якщо у вас там вже вас там до 20, там вас до 30 тисяч бюджет або до 24, то можете взяти Xiaomi Pad 7 Pro. Плюс буде отримувати найшвидкіше оновлення, хоча він HyperOS 3 вже отримав. От, вже не бета-версію, він вже глобальну стабільну версію отримав. От, і тут ще, по-моєму, є підтримка швидкої зарядки аж на 45 Вт. Ой, аж на 67 Вт. Так. Пікова яскравість 800 ніт. Дивіться, тут ще вже, я так розумію, відразу там, як ви купите його, то у вас там спочатку буде HyperOS 2, потім ви майже, я думаю, відразу зможете оновитися на HyperOS 3. Ну, дивіться. 67 Вт гіперзарядка до 19 годин перегляду відео. 79 хвилин для заряджання до 100%. Акумулятор 8850 ампер. От. 50 мегапікселів основна камера. О, друзі, якщо, наприклад, там Xiaomi HyperOS 2 швидке, розумніше, плавніше. Якщо, наприклад, у вас трохи менше бюджет, то можете взяти Xiaomi Pad 7. О, давайте подивимося, яку зарядку він підтримує. Так. Бачите, ось так він виглядає.
Так, дивіться, зараз подивимося, яку зарядку він все-таки підтримує. Так, Xiaomi Pad 7 вже підтримує 45 ваттну зарядку, турбозарядку. О, 30 хвилин для заряджання до 40%. Виходить до 80% він за годину зарядиться. Ну, можна вважати, що повністю зарядиться десь за 1,5 години. От, тому, друзі, я вам рекомендую взяти там, наприклад, якщо ви шукаєте топовий планшет, або Xiaomi Pad 7, або Xiaomi Pad 7 Pro. Але я рекомендую Xiaomi Pad 7 Pro. От, якщо у вас до 15 тисяч гривень бюджет, то можна взяти Poco Pad. От. Дивіться, мобільна платформа Snapdragon 7S Gen 3. От, підтримка зарядки десь 33 Вт. От. Тому, друзі, ой, точніше, це Redmi Pad Pro. Так, зараз, де в нас Poco Pad? О, от Poco Pad. Підтримка в Poco Pad зарядки десь на 33 Вт. От. Друзі, тому, наприклад, якщо ви шукаєте топовий планшет до 30 тисяч, то візьміть планшет Xiaomi Pad 7 Pro на 12 512 ГБ. Підтримка турбозарядки на гіперзарядки на 67 Вт за 30 може зарядити максимум за годину повністю планшет. От, наприклад, якщо у вас бюджет до 20 тисяч, то візьміть собі Xiaomi Pad 7. От, але рекомендую Pad 7 Pro. Ви вже можете там відразу. Але якщо ви візьмете Pad 7, ви теж, думаю, відразу отримаєте Xiaomi HyperOS 3. Але у вас вже на Xiaomi Pad 7 такої швидкої зарядки не буде. Але 45 Вт це теж доволі швидка зарядка. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Беріть планшет Pad 7 Pro.